Вас вітає Луч. Показуємо вам відео лот взуття Timberland плюс Vans. Лот номер 6, в лоті 18 одиниць. Так, основа лоту складають Timberland. Отже, починаємо з такої класнючої моделі. Супер легка, комфортна, зручна, ну взагалі бомбезна. Водовідштовхуюча, ось така резиночка класненька. В 41 розмірі. Темний колір. Далі, Timberland в лоті 11-12 пар. Далі в лоті можуть бути 2-3 пари вансів. Vans. Теж це доволі круте, доволі зручне, комфортне взуття. 40 з половиною ці кедики. Тімберленди. Водовідштовхуючі, натуральна шкіра, приємний такий світлий колір. В розмірі 37. Розміри в лоті різні. Малесеньких небагато, мало. В основному розміри всі класні, всі хороші. Ця моделька дуже легесенька, вона взагалі легенька. Підошва, бачите, з цією зеленою вставочкою, штучкою, амортизуюча. Ну, завдяки цьому ходьба в цьому взутті іде суперська. Водовідштовхуюча, розмір 41,5. Далі 36 розмір. Ось такої краси. Теж воно, ну, просто дуже-дуже-дуже легесеньке. Натуральний замш, водовідштовхуючий. Так. Зараз я вам Сенсор Flex устілочка. Підошва. Теж є ось така на підошві річ, яка робить комфортніше при ходьбі. Далі наступна модель в такому м'ятному кольорі. Тімберленди, теж водовідштовхуючі, натуральна шкіра, розмір 39,5. Також ще одна-дві одиниці в лотах можуть бути, одна-три одиниці інших брендів, такі як ось Роберто Серпентіні, теж натуральна шкіра, 37 розмір, на блискавочці. Далі Тімберленди, ось такі кросівочки. Устілочка Anti PTQ. Легенькі теж, шкіряні, в 39 розмірі. Vans, ну це взагалі Ексклюзив. Ексклюзив. 42 розмір. Класно, вони взагалі супер. Timberland в чорному кольорі, водовідштовхуючі, натуральна шкіра. 38 розмір. І третя модель Вансу. Кеди в 36,5 розмір. Timberland розмір 40. Ніжний рожевий колір. Шкіра, водовідштовхуючі. Також майже в кожному лоті є у нас такий крутий бренд, як Barbour. Ось такі резинова ось така красота. Брендована фурнітура, вони теж легесенькі, вони зручненькі. Така тонесенька є там тканинка, не просто резина одна. 38 розмір. Тімберленди в синьому кольорі, водовідштовхуюча, 36 розмір. Цікава модель. Так, Левайси. Левайси є в кожному лоті по одній парі. В 38 розмірі тут у нас ось така модель. Шкіряна. Класна, крута, модна модель. Timberland. Це взагалі waterproof. Це, да, це нереально круті, 37,5. Так, зараз ми вам глянемо устілочку Anti-Fatigue. Ну, це модняча модель. Так, Тімберленди в 38 розмірі, чорний, натуральний замш, водовідштовхуючий. І остання модель в 39 розмірі, теж супер легкі. Timberland, натуральний замш, підошва. В Timberland майже скрізь ось така, з такою амортизуючою штукою. Отже, вся детальна інформація, розміри будуть прописані під відео. Телефонуйте, пишіть нам на номери, які вказані під відео. На зв'язочку.